Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Бути в центрі подій, не пропускати великих відкриттів, бути чесними і справедливими у своїх судженнях та майстерно володіти пером. Таку місію виконують журналісти народного контролю у Тернополі. У професійне свято ми вирішили пригадати, з чим зіштовхувалися у повсякденній діяльності. У будь-яку пору доби та при будь-якій погоді журналіст працює завжди. Коли перед тобою зачиняють двері та виштовхують з кабінетів, ти усміхаєшся і продовжуєш працювати.
Виключіть, будь ласка, камеру, я не буду нічого говорити.
Прошу тут не знімати.
Але вас тільки що бачили.
Будь ласка, заберіть, будь ласка, що ви тут знімаєте? Отак.
Через незручні для влади критичні сюжети нашу передачу навіть знімали з ефіру.
Наша передача виходила на телеканалі місцевому. Після кількох сюжетів, такі, які можна вважати критичними, програму заборонили.
Та це не зламало журналістів народного контролю, які і надалі залишаються ефективним запобіжним заходом у боротьбі з бездіяльністю чиновників. Саме завдяки принциповій позиції журналістів у Тернополі вирішували, здавалось би, невирішуване. Зокрема, скандального директора училища, котрий відбирав телефони і стипендію, знущався над учнями та змушував їх працювати на городі, зрештою звільнили.
Вам завдячуємо саме найбільше, тому що якби не ви, то, напевно, ми і далі тако сиділи, ховалися, боялися щось сказати.
Без народного контролю, напевно, би всі сиділи тихо і кожен би боявся сказати свою думку, висловити. А так вселили якусь віру в нас і, ну, завдяки вам.
Домоглися журналісти і звільнення директора Микулинецької школи, який обкрадав їдальню і оформляв на роботу мертві душі.
Дуже дякуємо народному контролю, він нам допоміг поміняти керівництво в школі.
Також силами журналістів водія, який під мухою скоїв ДТП, позбавили водійських прав. Власника котельні оштрафували за незаконні викиди. Бійця АТО нарешті демобілізували, а Залісецьку школу забезпечили підручниками. Та навіть попри постійні труднощі та серйозність професії журналіста, ми завжди залишали у роботі місце для позитиву, щоб приносити вам найкращі емоції. З нагоди Дня журналіста бажаємо всім колегам творчого натхнення та професійних злетів, а тернополянам – свободи слова, правди та неупередженості. Разом ми зможемо подолати все.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.